Сто років тому серед виру подій з'явилася перша іскра голосу, яка згодом розгорілася в могутній вогонь, що об'єднав українців в єдине джерело новин та культури. У цьому році Українське радіо святкує сто років. Саме тут, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року о дев'ятнадцятій годині вперше пролунало «Алло, алло, говорить Харків, всім, всім, всім». Працює перша радіотелефонна станція. До містян звернулися Григорій Петровський, голова Всеукраїнського Це Ве Ка. Згодом транслювався концерт квартету імені Вільюма та мав право голосу радіожурнал «Пролетар».
Завдяки цій історичній події радіопередачі стали доступними для широкого кола слухачів по всій Україні, а згодом і за її межами – Німеччина, Франція, Італія.
Ювілей українського радіо – це вшанування його незаперечного впливу на суспільство та водночас погляд у майбутнє, де інновації та традиції продовжують йти рука об руку.
У нас це була не радіостанція, ми говорили радіо, от, тому що там була і передача, і тут же монтувалися матеріали, а це вже інший цех, і там були звуковики, і там у нас була фонотека, в якій дуже багато було і музичних записів, і текстових записів, і голоси там залишилися, історичні голоси, і письменників, і людей дуже знаменитих. От. І були наші редакції, звичайно, наші келії, як кажуть журналістські, де ми сиділи, працювали. От. Тому це не, це була не радіостанція, це було радіо, ширше щось таке поняття. Всі думки про матеріали, про героїв, про передачі, про програми, такі, які ти придумаєш там надалі, на потім, вони з тобою в голові весь час.
Працюючи на радіо, потрібно завжди бути в курсі всіх подій. Це наука, яка ніколи не закінчується, до цього потрібно бути готовим, каже Генрієта Степанівна.
Звичайно, прекрасно, коли людина вибере те, що їй цікаво, те, що, в чому вона знається і в чому їй хочеться рости. А вона не може всього знати сьогодні. Вона вже завтра не, того буде недостатньо, що вона вчора вивчила. Бо і треба вчитися весь час, весь час, слухати інших.
Радіо – це не просто інформатор, а якісне джерело інформації, яке зрозуміле та доступне кожному. Від звучання перших «Алло-алло, говорить Харків» до сьогоднішнього дня українське радіомовлення пройшло шлях величезної еволюції, ставши незамінним супутником у житті мільйонів.